Друзі та колеги, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я розпочинаю розгляд нової дисципліни психофізіології. Чому це важливо? Я вважаю, що будь-який психолог чи людина, яка просто цікавиться психологією, повинна розбиратися також і в тому, що є на тому боці, так би мовити, на тому березі. Тому що часто, знаючи психологію, ми не знаємо фізіологічних процесів, фізіологічних корелятів психічних процесів. Тому розуміння тут є таке тільки часткове. З іншого боку, не знаючи психологію, фізіолог дуже ризикує не розуміти людину загалом. Сьогодні ми з вами розглянемо два питання, але вони ну, дуже непрості. Перше питання буде стосуватися об'єкту і предмету психофізіології. Ми зрозуміємо, чим саме займаються психофізіологи, що, власне, вона вивчає. Ну, а друге питання, психофізіологічна проблема, <laughs> вона існує дуже-дуже давно, і вона в кожній дисципліні, яка стосується психології і фізіології, буде проявлятися. Ми повинні її розглянути. І так, питання номер один, що вивчає психофізіологія? Розгляд будь-якої науки прийнято починати з висвітлення особливостей її об'єкта і предмета. Як ми знаємо, об'єкт науки – це конкретна частина об'єктивної реальності, тобто нашого Всесвіту, на дослідження якої спрямовані зусилля вчених. Предмет науки – це певний бік об'єкта, певний бік світу, так, який можна вивчати більш вузько і прицільно. Це певне коло питань, яке наука досліджує в рамках об'єкта, тим самим розвиваючи конкретну наукову дисципліну. Тобто тіло наукової дисципліни, будь то психологія, фізіологія, соціологія, семантика, будь-що що завгодно, визначається її предметом, а не об'єктом. З одного боку, ми знаємо, що об'єктом загальної психології є психіка людини, тобто об'єктом, так? Людини є психіка. А предметом, тобто конкретним боком психіки, що саме в психіці потрібно вивчити, є загальні закономірності виникнення, функціонування та розвитку психіки в нормі і патології. Хоча насправді патологією більше займаються патопсихологи, тобто патологічні психологи. Ну і нейропсихологи також. Загальна психологія займається більше такими загальними, власне, з назви зрозуміло, закономірностями розвитку, в еволюції, звісно. З іншого боку, об'єктом фізіології є живі організми на всіх рівнях організації, від клітини до цілісного організму, ну, в тому числі людини, звісно. А предмет фізіології спрямований на вивчення процесів життєдіяльності цих живих організмів. Складність полягає у тому, що психофізіологія поєднує у собі одразу дві галузі знань. Як ми розуміємо, це психологія і фізіологія одночасно.
І якщо об'єкти цих наук більш-менш співпадають, ну не повністю співпадають, звісно, але більш-менш, що там людину вивчають, що тут людину вивчають, але з різних боків. При загальній психології вивчають людину як носія психічного, а у фізіології вивчають людину як носія організму, тобто як функціонуючу систему організму. То визначити предмет психофізіології непросто, адже він має різні мови опису і методи дослідження. У чому ж тоді він полягає? Об'єкт психофізіології – це цілісний організм людини, передусім нервов-, носія нервової системи, у процесі психічної діяльності. Ось, у процесі психічної діяльності об'єктом є організм людини, нервова система. Не психіка, як в загальній психології, а саме організм людини. Іншими словами, психофізіологія розглядає людину не тільки як носія психічного чи біологічного, як фізіології, а як цілісну біопсихічну систему, у якій психічне і фізіологічне якимось чином пов'язане і корелює між собою. Предмет психофізіології в тому, що вона вивчає закономірності взаємозв'язку переживань, сприймань, мислення, емоцій, почуттів тощо, тобто суто психічних, психологічних категорій, понять, з фізіологічними механізмами, що такі поняття, власне, забезпечують. А саме, нейронна активність, робота центральної і периферичної нервової системи, автономної нервової системи, електричними, хімічними та гуморальними процесами, фізіологічними показниками, там, частота серцевих скорочень, шкірно-гальванічна реакція, електроенцефалограма, електроміограма, гормональні реакції. Їх дуже-дуже багато, дуже багато. Тому я їх і не описую тут. Тепер трошки про становлення психофізіології. Термін сам психофізіологія був запропонований французьким філософом Ніколя Массіасом ще на початку дев'ятнадцятого століття. Філософ використовував цей термін для позначення широкого кола досліджень психіки, що ґрунтувалися на точних фізіологічних методах, наприклад, визначення сенсорних порогів, часу реакції тощо. Однак, першим вченим, який почав прицільно вивчати зв'язок мозку та психіки, був видатний німецький фізіолог і психолог, батько наукової психології Вільгельм Максимус чи Максиміліан Вундт. Ось він перед вами. Як відомо, у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році Вундт заснував першу у світі експериментальну психологічну лабораторію у Лейпцизі, в результаті чого психологія набула наукового статусу. Але не всі знають, що батько наукової психології, власне, під цією науковою психологією розумів спочатку фізіологічну психологію. Була така раніше, так. У своїй праці «Основи фізіологічної психології» Вундт сформулював предмет психологічних досліджень, а саме фізіологічні основи найпростіших психічних процесів, відчуттів. І, власне, його метод інтроспекції був направлений на те, щоб знайти ось цей окремий елемент відчуття, тобто базовий такий, цеглинка базова, з якого складається вся психіка. Звісно, він помилявся, що ніякого там окремого якогось елементу немає і бути не може, але це буде трошки згодом. Однак вже на початку двадцятого століття, особливо з появою біхевіоризму Джона Вотсона у тисяча дев'ятсот тринадцятому році, як сам метод інтроспекції, так і фізіологічну психологію почали критикувати через надмірну суб'єктивність і ізоляціонізм. Чому ізоляціонізм? Тому що Вундт і компанія його, всі дослідники, вони зосереджились у своїх лабораторіях на пошуку ось цих відчуттів. Тобто вони, незважаючи на те, що їм вже казали, що це так не працює, друзі, вони все одно вірили в те, що вони зможуть відокремлювати відчуття і з таким чином робити узагальнення. Тільки у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році психофізіологія змогла набути наукового статусу. Це стало через те, що відбувся дуже такий бурхливий розвиток електрофізіологічних досліджень. Це дало змогу розуміти, знаходити, розуміти кореляти психічних процесів в мозку. Тобто будь-який психічний процес, я про щось подумав, в мене виник якийсь образ, я образився, я там відчуваю роздратування, чи радість, чи любов. Все це корелює з фізіологічними процесами. Будь-який психічний процес відображається в тілі. Розумієте? І є зворотній процес. Те, що відбувається в тілі, обов'язково викликає якісь психічні процеси. Обов'язково. Людина ходить місяцями і не розуміє, що з нею відбувається. Вона наче здорова, ніяких діагностованих захворювань там, чи розладів у неї немає, але вона відчуває, що щось не так. Давайте порівняємо дві дисципліни – загальну психологію і психофізіологію. До речі, лекції у мене з загальної психології також є на каналі, там їх чотирнадцять, наче, якщо не помиляюся. Детально описана історія, еволюція психології, як ми, власне, до цього всі прийшли, що ми зараз вивчаємо. І так, загальна психологія вивчає психіку людини як систему процесів, станів і властивостей. Її, це її об'єкт. Предмет загальної психології в закономірностях виникнення, функціонування і розвитку психіки. Тобто об'єкт вивчає психіку загалом у своїх явищах, процесах, властивостях і станах, а предмет вивчає більш прицільно, тобто закономірності, зв'язки між процесами, між станами, між властивостями, як ці взаємодіють штуки всі. Метод дослідження, ну, самозвіт, ми повинні довіряти своїм піддослідним. Самозвіт, спостереження, так, є експерименти також. Тобто ми повинні не тільки довіряти своїм піддослідним, а ще й звертатися до об'єктивних показників цього. Тобто не вірити на слово тільки, хоча вірити потрібно.
І головне питання, яке розглядає загальна психологія, як психіка функціонує і проявляє себе. Психофізіологія вивчає організм людини у процесі психічної діяльності, це її об'єкт. Організм людини вже, не психіка. А предмет – фізіологічні кореляти психічних процесів. Наприклад, я зараз вам викладаю, і в мене в мозку зараз є витрати енергії, мої нейрони, сукупність нейронів, як називають нейронні ансамблі, так, зараз налаштовані на те, щоб я вам викладав лекцію. У мене всередині в мозку десь є домінанта, ну, яка допомагає мені не звертати увагу на периферію, на інші подразники, а бути тут і тепер і викладати вам лекцію. Тобто фізіологічні кореляти моїх психічних процесів – це і є предмет психофізіології. Метод, як ми розуміємо, це не самозвіт, спостереження, <laughs> воно нам нічого не дасть. Нам потрібно проникнути всередину організму, нервової системи, ну і не тільки, і виміряти показники. Електроенцефалограма нам це допомагає, шкірно-гальванічна реакція, частота серцевих скорочень тощо. Але ви повинні розуміти, що об'єктивні показники, тобто кореляти фізіологічні психічних процесів, нам нічого не кажуть про ці всі психічні процеси. Те, що в мене зараз, наприклад, пульс сто двадцять, чи, не знаю, біоелектричні потенціали мої визначають мій альфа-ритм і максимальну зосередженість, це все ніяк не пояснює те, чому я зараз вам записую лекцію і чому я хочу це робити. Розумієте, це просто цифри, які є корелятами моїх психічних процесів. Але відповіді тут ви не знайдете і ніхто не знайде. Головне питання, яке, на яке відповідає психофізіологія, як психічне реалізується через тіло. Ми точно знаємо, що психіка існує. Але як вона себе проявляє? Це ж ідея, ми її не можемо ніяк ніде знайти. Тепер трошки так підведемо підсумок, що ж таке психофізіологія. Психофізіологія – це міждисциплінарна наука, що вивчає зв'язок і взаємозалежність психіки та її системних нейрофізіологічних механізмів як єдиний еволюційний процес. Розумієте? Якщо загальна психологія вивчає тільки психіку, вона не стосується тіла взагалі, просто не стосується. Це не її мова опису. Фізіологія зі свого боку описує фізіологічні процеси і стани, так? І ніяк не лізе, ну не повинна, принаймні, лізти в психологію, хоча це відбувається, на жаль.
Ось. То психофізіологія виникла тому, що виникла така необхідність розуміти, примиритися, примирити ці дві науки і зрозуміти, де саме відбувається взаємодія там, психіки і мозку, якщо вона взагалі є. І тепер ми плавно переходимо до, до відповіді на питання, а як же вони взаємодіють між собою? Як нематеріальна ідея, те, що ми не можемо ніде ні помацати, ні пощупати, ні побачити цю психіку, взаємодіє з конкретним реальним тілом. І так, питання номер два – психофізіологічна проблема. Припущення про зв'язок мозку і психіки виникало вже в античній медицині та філософії. У шостому-п'ятому століттях до нашої ери давньогрецький лікар Алкмеон припустив, що анатомічною основою душевної діяльності є головний мозок. Згодом до думки лікаря приєдналися Гіппократ, Демокріт, Платон, Арістотель, тобто вся когорта великих людей, кажучи, що дійсно органом психіки є головний мозок, друзі, давайте так і думати далі. Арістотель погодився, але пішов далі, як ми знаємо, і написав трактат о душе. О душе. Арістотель розробив концепцію трьох видів душ, тим самим виразивши генетичний зв'язок усіх рівнів живої матерії. Він розробив концепцію рослинної, тобто вегетативної душі, тваринної, тобто чуттєвої, і розумної, мислення, інтелект. <laughs> Одразу хочу вас, вам так уточнити, що це не значить, що у рослин є душа, у тварин є душа і у людини є душа. Ні. Ці три види душ є у однієї та самої, тієї самої людини. І зараз ми в дві тисячі двадцять п'ятому році знаємо, що є дійсно вегетативна нервова система, яка працює відносно автономно, тобто самостійно, є чуттєва душа, психіка на такому більш примітивному рівні, і потім виникає розумна душа, тобто мислення, інтелект, узагальнення і тому подібне. Людина більше розуміє свою чуттєву психіку, розуміє свої образи, вона може надавати значення цим образам. Розумієте? Тому Арістотель дві тисячі років назад був правий. Уявляєте собі, наскільки це була розумна людина? Аристотель вважав душу життєвим началом, яке втілює в собі тілесне і психічне. Тому функції тіла та його активність є функціями душі, а різноманітні душевні прояви є функціями тіла. Отже, проблема мозок і психіка зародилася ще на зорі наукового пізнання в межах медичних та філософських уявлень про душу і тіло. І з часом у процесі розвитку науки ця проблема набувала більш систематизованої теоретичної форми вже, перетворившись, власне, на психофізіологічну проблему. Першим філософом нового часу, який намагався пояснити зв'язок душі і тіла, був Рене Декарт, Ренатус Картезіус. Власне, його філософія картезіанства стверджувала, що існує дуалізм душі і матерії. Тобто душа і матерія існують окремо одна від одного. Є дві такі субстанції. Перша – протяжна матерія, рекс екстенза, а друга – це мисляча ідея.
Rex cogitans, так? Які взаємодіють між собою. Власне, інтеракціонізм означає взаємодію від латинського інтерактіо. Згідно з підходом Декарта, організм є живою машиною, основним принципом функціонування якої є рефлекс. Це його термін, до речі, від латинського відображення – відбиття. Водночас Декарт обмежував дію рефлексів лише автоматичними мимовільними рухами, які не потребують втручання душі. Ну, як ми знаємо, автоматичні спинальні, тобто рефлекси нервової системи, не потребують участі душі. Якщо я доторкнусь до гарячого чайнику зараз температурою сто градусів, я, момент, я навіть думати не буду про те, чи потрібно мені від, відсмикнути руку. Я це зроблю автоматично, тому що мої нейрони, які ми називаємо мотонейронами, минують душ, душу і не потребують моєї відповіді, розмірковування в цьому напрямку. А суто психічні, тобто свідомі акти, вчений пояснював впливом душі, rex cogitans, на тіло, rex extensa, через епіфіз за допомогою волі. Епіфіз – шишкоподібна залоза, яка знаходиться в мозку, і в лекції про нервову систему ви також можете її побачити. Пізніше вчення Декарта сильно критикувало, <laughs> ну, власне, так воно і було, оскільки це порушувало фундаментальний закон природи, закон збереження матерії. Якщо Декарт стверджує, що якась ідея, rex cogitans, якимось чином впливає на шишкоподібну залозу, епіфіз, яка є матеріальним об'єктом, ми повинні стверджувати також, що енергія просто виникає з нічого. І навпаки, якщо якимось чином епіфіз діє на rex cogitans, тобто ідею нематеріальну таким чином, ідея, енергія кудись зникає. З точки зору фізики і природничих законів базових наших, це неможливо. Енергія ніколи нікуди не зникає, а просто перетворюється в іншу форму. Тому, власне, його інтеракціонізм був дуже сильно розкритикований в подальшому. Потім з'явився Готфрід Вільгельм Лейбніц, який створив ідею психофізіологічного паралелізму. Це також була дуалістична концепція, є матерія, є ідея, але відмінність від Декарта в тому, що вони не взаємодіють ніяк і не можуть взаємодіяти. Автор нового підходу наголошував на тому, що і душа, і тіло здійснюють свої операції самостійно та автоматично, але водночас між ними існує встановлена Богом гармонія. Вони подібні до пари годинників, які показують один і той самий час, оскільки запущені з високою точністю. Тобто <laughs> проблема взаємодії тут вирішується введенням третього, третьої сили Бога, який там колись щось там створив, якось так на заводі, да? <laughs> І все, і запустив людину, так би мовити. Мучайся, людина. Узагальнивши критику декартівського підходу, Лейбніц постулював, що всередині механізмів під назвою тіло Немає такого елемента, який пояснював би причину його взаємодії з душею. У процесах мислення, сприймання, сприймання чи почуттів на фізіологічному рівні немає нічого, що могло би сказати, що саме через їх дії людина сприймає, мислить чи відчуває. Ми можемо побачити там тільки взаємодіючі деталі, рефлекси, нерви, серцеву діяльність, тобто механізм побачити, але пояснити їх причину таким способом неможливо. Якби ми мислили в цих категоріях, в такій парадигмі, ми могли б сказати, наприклад, причиною того, що Сократ сидів в афінській в'язниці, було те, що він мав м'язи, суглоби й сухожилля, які, власне, і дозволяли йому там сидіти, зігнувши філософа в три загибелі. Потім була концепція психофізіологічної ідентичності. Хоча у наш час концепція дуалістичної взаємодії Декарта поступилася місцем дуалістичному психофізіологічному паралелізму Лейбніца, підхід останнього все одно викликає багато труднощів. Найголовніше серед них звучить так. Якщо ми маємо дві різно, різко протилежні субстанції, тілесну та психічну, кожна з яких функціонує окремо, навіщо тоді існує психіка? У чому її користь? Адже ми можемо все звести просто до фізіологічних процесів. Ну, сказати, нафіга нам психіка тоді? Навіщо ускладнювати, друзі? Якщо вона все пояснює, якщо є мозок, який там все вирішує, а психіка просто віддзеркалює рішення мозку, будучи при цьому таким собі епіфеноменом, то в чому її користь, навіщо вона потрібна? Так виникла концепція психофізіологічної ідентичності. Представники цього підходу, вульгарні матеріалісти, їх так називають у філософії, Якоб Молешот, який належить фраза «людина є тим, що вона їсть», П'єр Кабаніс і Карл Фогт, не знаходячи відповідь на питання про корисну функцію психіки, стверджували, що усі психічні процеси зрештою можна звести до мозкових, звести психіку до матерії, а свідомість до роботи нейронів. Особливе місце у поясненні взаємозв'язку між мозком і психікою посідає проблема локалізації психічних функцій. Одним із перших лікарів, який намагався локалізувати психіку, був анатом Франц Йозеф Галь. Його наука, яку ми знаємо як френологію, стверджувала, що розвиток індивідуальних здібностей людини призводить до утворення відповідних опуклостей на черепі. На основі вивчення рельєфу черепа Галь створив френологічні карти, за допомогою яких визначалися відмінності в індивідуально-психологічних проявах. Все, що ви зараз бачите на екрану, це і є френологічні карти, ось ці ділянки мозку, так, обличчя навіть, все це Галь дійсно без шизофренії, без ніякої вважав таким, що дійсно існує в мозку. Тобто є частина мозку, яка, наприклад, відповідає за ідеальність. Уявляєте собі? Ось тоді було саме так.
Ну і потім, звісно, на основі спостережень за клінікою локальних уражень мозку французький хірург Поль Брока та німецький психіатр і невропатолог Карл Верніке описали відповідно центр моторного і сенсорного мовлення. Тобто тоді, в дев'ятнадцятому столітті, було дуже модно шукати, де саме знаходиться психіка, локалізувати її. Подальше інтенсивне накопичення медичних даних про вплив уражень конкретних ділянок мозку на психіку стимулювали появу нових карт локалізації психічних функцій. Але, на думку відомих психологів Льва Семеновича Виготського, Сергія Леонідовича Рубінштейна, Олексія Миколайовича Леонтьєва, головним методологічним недоліком таких пошуків є те, що у цьому випадку психічному, який є частиною загального, загальної системи взаємозв'язків зі світом, приписують роль самостійного процесу, що існує одночасно і поряд, і поза фізіологічними процесами. Якщо я стверджую, що десь в мозку є психіка, це значить, що вона якось повинна взаємодіяти з фізіологією, тобто з цією частиною. Ми таким чином просто штучно беремо і ізолюємо мозок і психіку від навколишнього середовища, яке, власне, цей мозок і цю психіку створюють і розвивають, тобто взаємодія з ними відбувається, і вони розвиваються таким чином, впливаючи на оточуючий світ. Ну і потім, незважаючи на те, що пошуки місця локалізації психіки вели науку в глухий кут, все ж було зрозуміло, що нервова система діє за принципом рефлексу. Водночас знання тих років обмежувалися суто механічним, декартівським таким розумінням рефлексу як пасивну автоматичну реакцію на подразник. Пам'ятаєте спинальний рефлекс і чайник, так? Але батько вітчизняної фізіології і психології Іван Михайлович Сеченов у своєму трактаті «Рефлекси головного мозку» пояснив, чому з одного боку рефлекс не є суто пасивною реакцією відповідь на стимул, а з іншого поширив принцип рефлексу на всю роботу мозку, не тільки на спинальний, не тільки на спинний мозок, не обмежуючи його дію спинальних рефлексів, як було у Декарта. За Сеченовим організм отримує інформацію про середовище за допомогою органів чуття, це ми знаємо <laughs> з курсів біології в школі, і готує або не готує, це дуже важливо, відповідь завдяки рефлексам. Чому не готує? Тому що інколи людина може вирішити, що в даному випадку відповісти мені невигідно, мені краще помовчати, наприклад, чогось не сказати. Таким чином людина набуває статус суб'єкту, а не об'єкту впливу.
Думка вченого про залежність рефлексу мозку від умов, у яких він формується, дала змогу подолати уявлення про сталість і сувору фіксованість анатомічних шляхів, які визначають рефлекс, і розглядати його як продукт реакції груп нейронів, що відображають зміни у відносинах між організмом і світом. Сеченов що тут зробив? Він, по-перше, сказав, що немає суто закріпленого анатомічного субстрату психічного, немає і не може бути. А по-друге, він відкрив тут системність психічних і фізіологічних функцій. Він сказав групи нейронів. Тобто, значить, існує якась функціональна система, яка, ну, тобто, якийсь взаємозв'язок між певними нейронами, які об'єднуються для того, щоб, ну, щось зробити, наприклад. Так? Це як коаліції, які існують у часі. Таким чином, психічні явища вперше набувають статусу невід'ємного компонента рефлексу, а не є окремою сутністю, яка там десь локалізована. І Сеченов повертає нас у взаємодію зі світом. У тисяча вісімсот шістдесят другому році Сеченов відкриває явище центрального гальмування, яке згодом отримує назву сеченовського гальмування. Подразнюючи зорові бугри проміжного мозку жаби таламус, вчений помітив, що при цьому час активації згинального рефлексу у її спинному мозку суттєво збільшується. Ну або цей рефлекс взагалі не виникає. Це було дивно для вченого. Але він зрозумів, зрозумів, що окрім збудження, в нервовій системі є ще й процеси гальмування, які необхідні, по-перше, для того, щоб нейрони не були втомлені постійно, не перезбуджувалися, так? Ну і для того, щоб пригнічувати діяльність спинного мозку. Згодом послідовник Сеченова, академік Олексій Олексійович Ухтомський, створить вчення про домінанту, яка розширить відкриття свого вчителя Введенського Миколи Євгенійовича, учня Сеченова, до речі, і доведе, що людина не пасивний автомат, підпорядкований автоматичним рефлексам, а має можливість гальмувати реактивні відповіді на стимули, якщо цього потребує ситуація. Звісно, я тут не кажу про те, що якщо я доторкнуся до чайника, у мене буде бажання там щось подумати. Можливо, не треба відсмикувати. Ні, я буду відсмикувати, тому що тут мені боляче буде через це. Тут більше йдеться про те, що людина має можливість, ось, ось про це. Незважаючи на те, що мої спинальні нейрони регулюють мою моторну діяльність, тобто мої ноги кудись шагають, автоматично наче, так? Це ніяк не говорить про те, що мої ноги кудись мене ведуть. Це я кудись йду. Я можу в будь-який момент зупинитися. Це те, що я зараз вам кажу, Можливо, здається якоюсь банальщиною, але тоді дійсно вважали, що людина – це якийсь автомат. На цьому цю лекцію я хочу завершити і сказати вам, що це ще не кінець, ми ще психофізіологічну проблему з вами не закінчили. У наступному відео, відео ми поговоримо про те, що ж там таке придумав Іван Петрович Павлов, послідовник і учень Сеченова. Також ми поговоримо з вами про теорію функціональних систем, яку створив Петро Кузьміч Анохін. Це дуже-дуже дуже важливий напрямок, дуже важлива теорія, яка допомагає подолати психофізіологічну проблему, зрозуміти взаємозв'язок мозку і психіку, зрозуміти, як це все все ж таки працює. Тому, друзі, стежте за моїми оновленнями на каналі. <clears throat> Скоро буде новий відос. А я радий бачити вас на своєму каналі. Ставте лайки, клацайте на дзвіночки, пишіть обов'язково коментарі, проявляйте зацікавленість. Я завжди відповідаю на всі питання, тому чекаю активності на каналі. Дякую за увагу і гарного вечора.